Урок з української мови для першого класу підготували вчителі Одеської загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. Тема уроку – Велика буква Й. Читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Давайте подивимось на малюнки. Назвемо чайник, лінійка, майка. Де стоїть наша буква Й? На початку слова чи всередині слова? Так, молодці! Чайник, лінійка, майка. Всередині слова. Біла птиця в небі вертиться, хвіст як струна. Перерветься хвіст, пада птиця, як той лист. Що це? Змій повітряний. Давайте подивимося уважно на малюнок і зробимо звукову модель слова змій. Перший звук з. Який він? Так, приголосний твердий. Позначаємо однією рискою. Другий звук м. Це приголосний, правильно, м'який. Позначаємо двома рисками. Третій звук І. Який він? Голосний. Позначаємо як? Так, кружечком. І останній звук – звук Й. Який він? Молодці! Він завжди приголосний м'який. Позначаємо його двома рисками. В слові змій наголос ми не ставимо. А чому? Правильно! Бо в цьому слові тільки один голосний звук. Чудово! Давайте розглянемо малюнок. Кого ви бачите на малюнку?
За чим спостерігає хлопчик? Так, правильно, за краном. Який це кран? Підйомний кран. А що робить цей підйомний кран? Так, молодці. Скажіть, будь ласка, а хто бачив з вас справжній підйомний кран? О, багато бачили. Чи можна дітям перебувати на будівництві? Молодці, розумнички. Так, дітям категорично заборонено перебувати на будівництві, особливо біля підйомного крану, бо це небезпечно для життя. Давайте придумаємо на букву Й ім'я хлопчикові. Подивіться, будь ласка, на малюнки. Імена Йосип, Матвій, Олексій, Віталій. Я запропонувала вам чотири імені. Скажіть мені, будь ласка, яке ім'я ми можемо вибрати? Правильно, Йосип. А чому? Чудово! Давайте прочитаємо слова з читалочкою. Йо, йод, Йосип. Молодці. Район, майонез, знайомий, підйомний кран, серйозна розмова, вирій, теплий край. Молодці. Вирій. Що це таке? Вирій можна по-іншому сказати, у теплі краї полетіли наші птахи. Восени птахи відлітають у... Молодці, правильно вставили вирій. Навесні перелітні пташки повертаються з вирію. Чудово! А зараз у нас фізкульт хвилинка.
Продовжуємо працювати. Перед нами текст. Давайте його прочитаємо і придумаємо заголовок. Лелеки, ластівки на зиму полетіли у вирій. А синички, сороки й ворони не покинули рідний край. Узимку діти приносили корм пернатим. Кого називають пернатим? Чудово! Давайте спробуємо цей текст прочитати по-іншому. Ось так. Прочитаємо текст, коли він розташований догори ногами. Давайте разом прочитаємо. Лелеки й ластівки на зиму полетіли у вирій, а синички, сороки й ворони не покинули рідний край. Узимку діти приносили корм пернатим. Молодці! Чудово! Спробуйте самостійно прочитати. Так, молодці! А тепер придумаємо заголовок. Який заголовок можна дібрати до цього тексту? Так, багато є назв. Пернаті друзі. Чудова назва. Молодці.
А зараз прочитаємо разом з щебетунчиком. І так, я починаю читати, а ви закінчуйте речення. І, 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 залетів у вулик рій, молодці. Ей, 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 ми принесли клей. Чудово! Ай, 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 полетіли в теплий край. Молодці, дуже гарно у нас вийшло разом. Тепер прочитаємо за стрілочкою. Давайте подивимося. Вона є блакитного кольору, малинового і зеленого. З'єднуємо. Район. Знайомий. Майо. Самі? Нес. Молодці. І виконаємо останнє завдання. І так, назвемо наші малюнки. Увага! Чайник, зайка, лійка, айстра, гайка, гойдалка. Нам треба з'єднати перший склад наших слів з малюнками. Давайте подивимося. Ми назвали малюнки, а тепер прочитаємо перший склад. Гой, шукаємо. Гойдалка. Правильно. Ай, айстра. Гай, гайка. Лій. Молодці, лійка. Зай, зайка. Чай, ник. Чудово! І так, наша буква Й стояла на кінці першого складу. Молодці! Ви сьогодні дуже гарно працювали. До нових зустрічей! До побачення!